Послання від померлого з вашого роду. Чоловік. Ну, або це ваш батько. Чоловік, який був одружений, за яким дуже сумувала жінка, родина. Ну, який вже помер. Дуже тяжко сумувала за ним жінка, але в його житті була ще одна жінка, яка раніше померла від нього, яка очікувала його. Ну, говорять саме, що дана людина отримала зцілення, коли померла. Навпаки, для нього це було рішення його питань, тому що в нього були хвороби, і дана людина вже не відчувала ні сил, ні енергії, безресурсний був. Тому для нього смерть – це було як зцілення. Це як інформація саме для тих людей, які думають, що по відношенню до даної людини щось зробили не так, що чогось не вистачило, якихось дій по відношенню до даної людини. Ні, просто час прийшов. Саме от по відношенню до ситуації в його житті час прийшов. І це позитивно саме для нього. Послання від померлого. Конфлікти, конкуренція, негативні ситуації. Ну, потрібно все ж таки досягнути взаєморозуміння, тому що яким би чином не виникали суперечки, що б не було основою. Якщо це, наприклад, от у вас є стосунки, то він говорить, що краще все ж таки в ситуації з рідними та близькими людьми знаходити взаєморозуміння. Особливо в стосунках. Це надасть вам можливості рухатись, досягати результативності. Жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. Та ситуація, яка є на даний момент, саме безгрошів'я, бідності, безрезультативності, ну, говорять от по відношенню до вашої ситуації, якщо от, що в стосунках, то досягнути взаєморозуміння тільки таким чином, тобто вирішити конфліктні ситуації, не конфліктувати, не конкурувати, не потрібно негативних взаємодій, потрібно досягати взаєморозуміння. От саме от такі стосунки дадуть можливості здійснити прорив.
мати позитивний розвиток. Далі, що стосується фінансового і матеріального благополуччя достатку. На даний момент, якщо ви знаходитеся в бідності, безрезультативності, то ситуація кардинально зміниться. Новий проект, нове починання. Дехто має розуміння відносно даного нового проекту, нового починання. Вам говорять, що ситуація кардинально зміниться, якщо ви почнете діяти по правосуддю. Не будете залишатися в бездіяльності і все думати, переливати з пустого в порожнє. Ні, а діяти, боротися за своє місце під сонцем, іти в нове починання, активно проявлятися, припинити сумніватися в собі, діяти, відстоювати. Дана інформація надається вам від вашого роду. Ваш рід говорить, що ви будете мати позитивні результати. І от померли з вашого роду. Якщо та жінка, яка турбується про нього, то він говорить, що все добре. Він знаходиться саме з близькими і рідними людьми, друзями. А от по відношенню до людини, яка дивиться даний розклад, то говорять, що ваш рід вас захищає. Ви повинні активно проявлятись, ви повинні йти в нове починання. Ви повинні працювати, ви повинні діяти, ви повинні вкладатися. У вас достатньо знань і розуміння, щоб цілеспрямовано рухатись до цілі й досягнути результативності. Дякую.